Про деталі, які відомі на тепер, будемо говорити далі з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Нещодавно в ефірі Радіо Свобода ви розказали про те, хто міг бути на борту. Це могли бути військово-політичне командування, зокрема. Розкажіть, будь ласка, які нові подробиці щодо падіння літака Іл-76 відомі на тепер?
Ну, мова не йде про командування, але так, декілька віп-персон, представників російської влади і в тому числі військових, мали бути на цьому борту, але в останній момент ФСБ наполегливо порекомендувала їм скористатись іншим видом транспорту. Так, така інформація.
Про що це може свідчити?
Це може свідчити про сплановану провокацію, підготовку дій умисного характеру, власне, які призвели до цієї авіатрощі. Власне, тут багато запитань і багато інформації, яка не стикується або свідчить про зумисні дії Російської Федерації, які можуть бути і черговим воєнним злочином, черговим порушенням міжнародного гуманітарного права і Женевської конвенції. Для того, щоб, ну, наприклад, ми розуміємо, що питання доставки військовополонених на обмін, як і питання в цілому умов утримання, це відповідальність, власне, країни, яка утримує військовополонених.
Наприклад?
І Україна з свого боку вжила всіх необхідних заходів безпеки, в тому числі і безпеки для російських військовополонених, щоб вчорашній обмін відбувся. І так, я мав нагоду брати участь безпосередньо в цьому. Цивільний транспорт з російськими військовополоненими всередині знаходився на місці, так, це Сумський напрямок, і все було готово для обміну. Відповідні служби попереджені, забезпечений режим тиші на відповідному напрямку, і прикордонники, Сили безпеки і оборони в цілому всі відпрацювали належним чином. Минулого разу, 3 січня, коли відбувався великий обмін, Україна повернула 230 наших захисників. Росія також використовувала авіасполучення для передислокації наших військовополонених. Але тоді було заздалегідь попереджено Україну і було прохання забезпечити режим тиші, тому що сідає борт з військовополоненими українцями. І, звичайно, Україна дотрималася цього і, відповідно, успішний обмін був реалізований. Стосовно вчорашніх заходів, такої інформації ані в усному, ані в письмовому вигляді з боку держави-агресора не надходило. Це дуже важливий факт. Так само важливим фактом є те, що за зізнанням самих росіян вони використовують для транспортування українських військовополонених військову авіацію. Іл-76М – це військовий літак із відповідною модифікацією, із спареною зенітною гарматою на хвостовій частині з 23-міліметровою.
яка, власне, і цей літак на озброєнні військово-космічних сил так званих Російської Федерації. Це ті самі літаки, які помічені, і він конкретно цей борт помічений на аеропорту Енгельс-2, Саратівська область, для забезпечення БК стратегічної авіації противника. Тобто це ті самі ракети, які летять по Україні, по українських цивільних об'єктах, мирній інфраструктурі. Це той самий літак, який постачав в Білгородську область ракети С-300, С-400 для ударів по Харкову і Харківщині, по цивільних об'єктах і цивільних інфраструктурі. Тобто самі росіяни говорять про те, що власне ті засоби, які використовуються для постачання сили засобів противника, зброї, особового складу, використовуються ймовірно одночасно з транспортуванням українських полонених. Ну, тоді це зізнання в черговому воєнному злочині.
Пане Андрію, до речі, а що відомо про попередні маршрути, які здійснював саме цей літак? Можливо, це теж підкаже, чи це була провокація, чи ні?
Так, відомо, зокрема, Енгельс-2, Саратівська область, і той самий Білгород, але, власне, для постачання ракет для системи С-300, С-400.
Угу. Те, що ви сказали. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, щодо того обміну, який мав відбутися вчора. Чи мали ми списки тих, кого мали повернути, і що відомо про тих людей? Ну, умовно кажучи, в нашому ефірі ми щойно слухали пана омбудсмена, пана Лубінця, і він сказав про те, що поки що немає ніяких доказів про те, що ці люди могли бути на борту Іл-76. Тут ми не знаємо. Але менше з тим, що вдалося з'ясувати про долю цих людей, яких мали привезти на обмін, але не привезли. Що на тепер відомо?
По-перше, списки, безумовно, були відомі. Інша справа, які списки. В Україні офіційну інформацію повідомляє, координує Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і, власне, офіційні посадові особи, в тому числі і уповноважений з прав людини Верховної Ради. А що ми маємо з боку держави-агресора? Пропагандисти, Сімонян, Шарій і так далі висвітлюють, показують начебто ті чи інші списки. Тобто це робить не Міністерство оборони держави-агресора, не відповідні установи, зокрема гуманітарний штаб, який відповідає за питання поводження з військовополоненими, а фактично пропаганда, яка працює, зрозуміло, в тенденційному режимі.
А вони з вашими списками співпадають чи відрізняються?
Це неофіційна. Так от, справа в тому, що коментувати ту інформацію, яку навмисно вкидує російська пропаганда публічно, це означає брати участь, власне, в реалізації їхньої операції.
Ага, я зрозуміла. Угу.
І коли буде офіційно повідомлені такі списки, звичайно, будуть і офіційні коментарі.
Зрозуміло.
Пане Андрію, ми знаємо, що російське командування, російський уряд виносить це питання про падіння Іл-76 сьогодні вночі на засідання Радбезу ООН. Можливо, у української розвідки є вже дані, з якими новими доказами, новими аргументами вони хочуть там виступити.
В лапках.
Бо сьогодні ми ще нічого нового з боку росіян не почули, здається.
Ну, власне, це далеко не перше засідання Радбезу ООН, яке Росія намагається скликати для того, щоб звинуватити Україну часто в тих злочинах, які сама організовує і виконує. Але позиція України чітка і зрозуміла. І президент Володимир Зеленський озвучив, і наш омбудсмен про це говорив. Так, вимога міжнародного розслідування. Добре, ми не довіряємо росіянам, росіяни не довіряють нам. Значить, ми формуємо групу з представників третіх країн, які експертів, розслідувачів, які отримують повний безперешкодний доступ до матеріалів справи, до місця трощі, і зможуть дати до чорних скриньок, зокрема, і тоді зможуть прокоментувати ситуацію, що насправді сталося в 30-кілометровій зоні, де йдуть активні бойові дії, зоні, яка насичена надзвичайно системами ППО і протиракетної оборони ворога, де працюють групи переносних зенитно-ракетних комплексів. Що там насправді сталося? Але тоді давайте, щоб це не було так, як в Оленівці, коли міжнародну комісію навіть було створено, але держава-агресор на територію Оленівки просто не допустила експертів і розслідувачів.
Угу.
І вона фактично припинила своє існування, не виконавши своїх завдань. Якщо немає чого приховувати, тоді давайте без умов створювати міжнародну комісію для розслідування цього інциденту.
Пане Андрію, на вашу думку, як ця історія з падінням Іл-76 і з тим, що розганяє російська пропаганда, як це вплине на подальший обмін полоненими? Півроку до цього ми мали півроку, майже півроку, коли взагалі не відбувались обміни.
Пауза.
3 січня вдалося розблокувати, ось вчора мав бути знову обмін не відбувся. Як буде далі?
Попри те, що Женевські конвенції передбачають, власне, обмін і повернення всіх полонених після завершення бойових дій, Україна докладає всіх зусиль для того, щоб повертати наших захисників, захисниць цивільних, власне, під час активної фази бойових дій. І вчора мав бути ювілейний під свого роду, так, 50-й обмін в період повномасштабного вторгнення. І ми будемо працювати, як би це не було складно, і в подальшому, для того, щоб ці обміни тривали. Але цей процес, в якому мають брати участь і зацікавлені дві сторони. Україна зацікавлена в тому, щоб повертати своїх захисників. Ми можемо і будемо віддавати і полонених росіян. Але для цього Росія має не грати в інформаційні пропагандистські ігри, а, власне, працювати над виконанням міжнародного гуманітарного права.
Пане Андрію, ще таке запитання, оскільки ви є представником ГУР, чи є, можлива, зараз інформація про те, що відбувається на місці падіння? Чи намагаються росіяни якимось чином обробити цю територію?
Угу.
Я так висловлюся.
Ну так, намагаються, і цей процес почався фактично одразу. Більше того, представники російського МНС, які приїхали на місце авіатрощі, вже застали там представників ФСБ і військових, яких не допустили їх до цієї території. Відповідно, належним чином огляд їхній же МНС території не зробила. Вже згадувалось неодноразово про те, що дуже обмежений фото-відеоконтент, ну, офіційно його взагалі немає, те, що оприлюднено, фактично не дає повного розуміння ситуації. І так само інформація з моргів Білгорода про те, що вчора ввечері там 5 тіл було доставлено, що, власне, відповідає особовому складу екіпажа. Тому дуже багато питань, які потребують відповідей, але для цього має бути створене і проведене міжнародне розслідування.
От, до речі, в нашому ефірі координатор медійної ініціативи за права людини Ольга Решетилова сказала про те, що дуже дивно, що до цього часу російські пропагандисти не показують тіла, ну, як вони кажуть, полонених, які там були. От про що це може свідчити? Знову ж таки, я, зважаючи на той мій досвід споглядання роботи російської пропаганди, як на мене, вони б мали в перший день з кривавими подробицями це робити, як вони це люблять.
Дуже слушний коментар і питання від пані Ольги, і тут можна лише погодитися з цим. Зрозуміло, що чим довше Росія зволікає із наданням цих матеріалів, тим більше питань до їхньої достовірності вже виникає і буде виникати у міжнародної спільноти, у медіа, експертів, правозахисників. Ну, значить, раз зволікають, напевно, є на то у них причини. Як і в випадку інших моментів, коли ну, Оленівку ми вже з вами сьогодні згадували. А коментар Пєскова про те, що ми готові розслідувати, але виключно як злочин України, ну, мені здається, що так міжнародні розслідування не проводяться.
Ага.
Якщо є факт інциденту, факт авіатрощі, то цей факт розслідується, а ви забезпечуєте безперешкодний доступ до роботи міжнародної комісії, яка складається з представників третіх країн.
Ну, та, знаєте, навіть з точки зору здорової логіки, спочатку розслідування, потім називають винних. Ну, але здорова логіка – це, очевидно, не про наших ворогів. Пане Андрію, дякуємо вам за такий детальний аналіз, розгляд
Саме так.
Дуже дякуємо.
цієї справи. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, був з нами.
Дякую вам.
Ми говорили щодо падіння літака Іл-76.